Дуже часто ті, хто мають проблеми із зайвою вагою, відчувають напади так званого нічного голоду. Чудово знаючи, що їсти ввечері, ну а тим більше вночі категорично не можна, деякі люди не можуть позбутися задоволення заглянути вночі в холодильник. Ну і тут здоровий глузд здає свої позиції, а з'їдені калорії швиденько переходять в зайві кілограми. А на додачу зайва вага, і ми отримуємо проблеми із шлунково-кишковим трактом, безсоння і ендокринні порушення.
Як позбутися від звички їсти вночі і приборкати свій апетит? Виявляється, цього можна досягти дотриманням деяких нескладних правил. Правда, на це знадобиться деякий час. Прийшовши з роботи, не поспішайте на кухню перекушувати. Краще спочатку прилягти на десять-п'ятнадцять хвилин, розслабитися і лише потім повечеряти. Причому готувати на вечерю слід стільки їжі, скільки ви з'їсте за один раз, щоб в холодильнику не залишалася їжа, яка буде вас приваблювати до себе.
А от перед сном можна випити чай із звіробоєм, мелісою, однією чайною ложечкою меду і соком половинки лимона. Такий чай зменшує апетит, знімає стрес, а також не дає калоріям перетворюватися на зайві кілограми. Можна також з'їсти дві столові ложки розмочених у воді висівок з невеликою кількістю меду.
Так, а ще лягайте спати не пізніше одинадцятої години вечора. Причому візьміть собі за правило перед сном прогулюватися на свіжому повітрі протягом, ну, півгодини, сорок хвилин десь так.
Якщо ж ви все ж таки прокинулися від голоду вночі, не поспішайте пити соки чи солодкі газовані напої, адже вони лише посилюють апетит. Зробіть легку гімнастику для рук і голови, повільно покрутіть ними і лягайте спати.
А, ну, випити води, я думаю, і цього достатньо зазвичай вночі.
<laughs> Так.
Тому, друзі, подбайте про себе і про своє здоров'я. А ведуча нашої наступної рубрики також допоможе вам у цьому, тому дивимося уважно.
Вітаю вас у рубриці «Здорово жити». Американець з'їдає в день приблизно двісті грам цукру. Цукор – це харчова добавка номер один. Зустрічається в напоях, часто в формі сиропів, хлібі, соусах, приправах, усіх напівфабрикатах, включаючи знежирені продукти. Один з кращих кроків, який ви можете зробити для поліпшення здоров'я і зниження ваги, це скоротити споживання цукру. Для цього не потрібно величезної сили, сили волі або рішення різко зав'язати солодощами, якщо, звичайно, ви самі цього не хочете. Дієтолог Енн Річі пропонує всього чотири кроки, які звільнять ваш раціон від цукру. Виконуйте дані поради по порядку. Тільки четверту можна застосовувати у будь-який час. Тож перша. Складіть план на місяць або навіть і більше. Кращий план – намагатися перейти на новий раціон плавно, крок за кроком, даючи тілу і смаку час на те, щоб адаптуватися.
Вирішивши відмовитися від цукру, люди роблять помилку і хочуть стати досконалими відразу ж. І з першого дня повністю викреслюють цукор з меню. Може, такий метод і підійде людям із занадто сильною залежністю, але досвід роботи із залежностями середньої сили показав, що гуманний м'який підхід працює набагато краще. Знайдіть в раціоні джерело цукру номер один. Подумайте, що ви їсте і п'єте, і знайдіть основне джерело цукру. Головні підозрювані – готова випічка, газована вода і напої, в які ви додаєте цукор. Коли вам зрозуміло, що треба викреслювати з меню, складіть план. Якщо п'єте чай з трьома ложками цукру, скорочуйте кількість поступово, щоб через тиждень пити з двома, а ще через тиждень з однією. Вибирайте натуральні продукти. Знежирені продукти нерідко рекламуються як здорові, але вони частенько теж сильно перероблені, а замість жирів в них міститься цукор або цукрозамінники. Тож готову їжу і напівфабрикати замінюйте поступово на натуральні продукти. Готуйте їжу самостійно, так ви помітно зменшите споживання цукру в довгостроковій перспективі. Просувайтеся в цьому напрямі тридцять днів, використовуючи той самий поетапний перехід, що й раніше. Четверте, останнє. Боріться із залежністю за допомогою сну. Як сон пов'язаний з цукром? Відпочинок допоможе впоратися із залежністю, так само як солодощі допомогли її отримати. Багато досліджень виявили, що нестача двох годин сну, а відпочивати треба сім-дев'ять годин в день, призводить до переїдання і харчової залежності. Підлітки, які сплять менше, удвічі частіше за інших вживають солодощі, а це призводить до підвищеного апетиту в дорослому віці і пристрасті до висококалорійної їжі. Тому, щоб їсти менше цукру і побороти свою залежність, треба досить спати. Повірте в те, що ви впораєтесь, і пообіцяйте собі викластися по повній за період часу, який ви вважаєте реалістичним. Будьте здорові та до зустрічі!